Мене звати Артур Войтюк, я ветеран, я радник Сергія Григоровича Тюріна, начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Також я співвласник ветеранського бізнесу, команду Coffee Company, і окрім цього започаткував нову справу ветеранську кав'ярню Central City Cafe.
Як вас змінила війна?
Велика частина цього мене, того, якого я був в минулому, залишилася і в минулому, тому що я навчався на це, я випускався, і все своє свідоме життя я присвятив службі в Збройних силах України, на вірність українському народові. І я застав і 15-й рік, 16-й рік, 17-й рік. Після цього я застав військові дії на території інших держав, Демократична Республіка Конго, це в Центральній Африці. І після цього застав вже повномасштабне вторгнення на нашу землю у 22-му році. Війна насправді змінює погляди на життя, з'являються нові цінності і розуміння важливості кожної хвилини, кожного моменту, людей, що поруч. Я став більш відповідальним. Я до цього ставився відповідально завжди, але після цього я зрозумів, що війна, вона не зупиняє життя. Навпаки, це потрібно приймати і продовжувати далі жити. І брати на себе, продовжуючи брати на себе удар і виконуючи, покращуючи наше життя в цілому.
Бойовий досвід.
Взагалі, мій досвід почався з віку 16 років. Я поступив в Вищий військовий інженерний інститут. Після цього нас було переведено в Академію сухопутних військ, і в 15-му році в званні лейтенанта ми випускалися. У нас був досрочний випуск через військові дії. Ми вже випустилися, і у віці 20 років я попав на посаду командира взвода у званні лейтенанта. І вже в тому віці я зрозумів, наскільки важливо розуміння того, що кожне твоє рішення несе за собою життя, здоров'я і успіх виконання будь-якої операції. Я брав участь в АТО, я брав участь в ООС, я брав участь в миротворчій операції в Демократичній Республіці Конго, був членом екіпажа повітряного судна. Після цього повернувся в Україну, повернувся на рідну землю, продовжував свою службу. І далі був назначений на посаду командира роти.
Це був підрозділ, який готувався і проходив оцінку сил НАТО. І мій підрозділ на відміну пройшов оцінку і був інтегрований в систему НАТО. Після цього почалося вже повномасштабне вторгнення, і я виконував обов'язки командира батальйону. І з оновленим складом, з мобілізованим особовим складом ми поїхали на ротацію замінювати особовий склад моїх підлеглих, які перебували на той період часу там. В відповідності, то застав всі фази, всі стадії, тобто багато того, <laughs> чого побачив, скажімо.
Що було найважчим?
Зберегти життя. Це, напевно, найважче. Тому що успіх виконання будь-якого завдання – це успіх, це відсоткове співвідношення. Але розуміння того, що кожен твій наказ і кожне твоє прийняте рішення може нести трагічні наслідки.
Як проходила адаптація до цивільного життя?
Досить важко, тому що все своє, знаєте, скажімо так, свідоме це життя, офіцерське життя. Нам говорили, нам казали, що за забором життя немає. І коли я повернувся в цивільне життя, я зрозумів перш за все те, що я насправді потрібен близьким людям. І для мене це було дуже важко, дуже, знаєте, незрозуміло, тому що я там приїжджав там раз в півроку, раз в рік, раз в місяць, по-різному бувало, і бачив своїх близьких, свою родину. А коли я повернувся, в першу чергу я собі поставив питання, ну і що далі? І тут найважливіше відповісти щиро для себе і з розумінням поставитися до того, що, як виявилося, і це правильно, я вважаю, що обов'язки твої під час служби, після служби не закінчуються. Потрібно бути свідомим громадянином, потрібно змінювати, покращувати нашу ситуацію, покращувати, відчути саме це цивільне життя. І я зрозумів, повертаючись в це, що це є невід'ємна складова мого життя і невід'ємна складова мого я. І я вирішив допомагати в подальшому і ветеранам, і своїм особистим прикладом показувати, що насправді цивільне життя існує, насправді можна повернутися. Та бойовий досвід і ті втрати, і те, що ми бачили, воно залишається в нас. Ну, це зрозуміло. Але в будь-якому випадку це є невід'ємною нашою складовою, і її потрібно просто прийняти і продовжувати жити.
Як знайти себе після служби?
В першу чергу не вимагати багато від себе. Не потрібно, знаєте, ставити якісь такі кількісні показники, на перший час недосягаємі. Дорога в мільйон кроків починається з першого, тому кожного дня просто ставити якусь маленьку ціль, виконувати цю ціль, більше спілкуватися, знаходити однодумців. Це важко. Найлегше закритися в собі, але важко відкритися іншому. І це правда. Тому, коли мене хтось запитує, як, що, насправді це дуже важко. Ніхто не буде казати, що це легко. Але важливо усвідомити те, що ти пройшов, і ти не маєш просто опускати руки. Ти маєш продовжувати жити, ти маєш щось змінювати. Якщо в тебе не було часу проводити своєю родиною, якщо ти не бачив, як твоя дитина росте, проводь час своєю дитиною. Дивись, як твоя дитина росте, як розвивається твоя сім'я, як твої стосунки повертаються до нормального способу життя. Став собі цілі. Кожен ранок прокидайся і просто заплануй щось просте, прогулянка, рибалка, не знаю, пройтися містом, сходити на могилу до свого побратима. Будь-яка ціль кожного дня потрібно ставити її, і далі ти будеш бачити, як все змінюється, як ти адаптуєшся, потрібен час. Тому що адаптація – це не кнопка тумблер, що ми її включили і перемкнулися. Ми люди, ми відчуваємо, і потрібно розуміти, що це в першу чергу процес, довготривалий процес, але це процес. І зрозуміння того, що ти залишився живий, це означає те, що ти маєш продовжувати боротися, але вже тут ти маєш знайти тих, хто тебе підтримає. Ти маєш зрозуміти те, що держава підтримує. Да, звісно, зрозуміло, що не так, як би хотілося. Ну, завжди нам хочеться все і відразу. Ми це розуміємо. Але насправді маленькими кроками дуже багато чого змінюється. Велика кількість програм. Насправді програми спорту, програми розвитку бізнесу. Тобто, ну, є можливості, насправді є можливості. Головне, в першу чергу, це повернути інтерес до життя.
Власна справа для ветеранів. Розкажіть про свій досвід.
Я був на курсах ще в 17-му чи 18-му році, і ми зустрілися з військовослужбовцями Сполучених Штатів Америки. І вони розповіли, що в них були хлопці, які повернулися з Афганістану, і вони організували кавову компанію, яка займалася фасуванням кавової продукції. Вони відправляли каву для Збройних сил, і вони вже діють біля 10-15 років на ринку Сполучених Штатів Америки. І вони досить успішні, вони розвиваються, вони підтримують, у них дуже багато різних програм є підтримки ветеранів. І коли я повернувся, Були, знаєте, такі документальні спершу питання, потім розуміння, усвідомлення, прийняття ситуації. І далі я собі зрозумів, що а чому би в нас не реалізувати таку ж саму компанію? Через те, що ми всі брали участь в бойових діях, ми знаємо важливість, цінність, ми хочемо показати якість виконання будь-якого завдання. І ми вирішили з хлопцями, з моїми друзями, вони втрьох продовжують далі служити, ми вирішили заснувати таку ж саму компанію в нас, яка займається продажем фасованої кавової продукції, як зернової, так і меленої. Ми почали розробляти дизайни, логотипи, ми почали, ну, взагалі, я ніколи в цьому не, знаєте, кава, дай каву, взяв, випив, а насправді почали відчуватися смаки, і ми підібрали найкраще, і ми продовжували і продовжуємо разом це все робити. В моєї мами давним-давно була мрія, що вона хотіла колись кав'ярню, сімейна кав'ярня, затишна кав'ярня, знаєте, такого плану. І після того, після 2 років діяльності фасованої кавової продукції від команди Coffee Company, я навчився вибирати каву, я навчився розуміти каву, відчувати каву. І я вирішив, що настав час спробувати організувати, знаєте, фізичну точку, затишне, тихе, спокійне, приємне місце, де будуть люди зустрічатися, де люди будуть спілкуватися. Це наче, як, знаєте, виконав її мрію, і водночас ця мрія, незрозуміло, коли стала частиною моєї мрії. Я отримав грантову програму від Українського ветеранського фонду, від Міністерства у справах ветеранів. Отримав грант «Варто діяти» на свою мрію. І того року, 12 грудня, у нас запрацювала в місті кав'ярня Central City Cafe, скорочено S3, бо ми військові любимо абревіатури. Приємно робити щось добре для міста, тому що я давно поїхав з цього міста і тільки недавно повернувся в нього. І я розумію, знаєте, як говорив Марк Аврелій, що потрібно бути свідомим сином своєї громади, свідомим сином своєї країни і продовжувати робити щось для розвитку цієї країни, для розвитку цього місця, для підвищення економічного потенціалу нашої країни.
Потреби та перешкоди при працевлаштуванні ветеранів.
Велика проблема в фінансовому забезпеченні, скажімо так. Тому що якщо взяти людину, взяти бійця, який виконує свої обов'язки, він отримує виплати, доплати, і в нього набирається там певна сума. Да, він ризикує, серйозно ризикує, але при цьому він отримує. І багато хто, коли повертається і бачить, що там мінімальні заробітні плати дають, виплачують, там ще щось, багато хто себе в цьому не бачить, тому що Для них це, знаєте, порівняння дуже таке фінансове. Я бачу більше те, що наш ринок, я маю на увазі саме підприємства, вони починають переосмислювати, і вони починають розуміти, що таких людей насправді потрібно працевлаштовувати, і що це буде невід'ємною складовою будь-якої команди через їхній досвід в першу чергу. Тому що досвід в них одне діло фасувати, знаєте, друге діло захищати. І коли ти відповідальний, коли ти розумієш ціну, вартість будь-якого виконання завдання, будь-якої хвилини, і коли ти знаходиш себе, коли тебе працевлаштовують, і ти весь цей свій досвід можеш поділитися з командою, це є невід'ємною складовою і це величезний плюс.
Робота з ветеранами на Хмельниччині.
Я застав і 14-15 рік активні бойові дії, і частково бачив, повертаючись з відпустку, як тут все організовано. І якщо я зараз порівняю минуле і сьогодення, я скажу, що дуже велика робота пророблена, прям дуже велика. Створено велика кількість центрів підтримки ветеранів, ветеранських просторів, міських, районів, обласних, ветеран ПРО. За кошти держави, за кошти меценатів візьмемо госпіталь ветеранів війни обласний, який в нас знаходиться на Ружичній. В ньому нове реабілітаційне відділення, в ньому новий реабілітаційний центр психічного здоров'я. Тобто видно, що йдуть зміни, видно, що є можливість. Наприклад, взяти за цей минулий рік, 25-й рік, обласна військова адміністрація почала виплачувати оплату за санаторно-курортне лікування. Да, це невелика сума через те, що велика кількість бажаючих отримувати і тих, хто має право отримувати. Але в подальшому вона цього року буде продовжувати свою діяльність. І тобто люди, подаючи документи, отримують кошти і можуть вибрати будь-який, скажімо, санаторій, де б вони хотіли пролікуватися. Зрозуміло, що він повністю все не покриє, але як-не-як частково. Є велика кількість центрів фізичного здоров'я, тобто які дозволяють реабілітуватися через спорт. Волейбол сидячи, наприклад, у нас проводиться, у нас команда, у нас хлопці збираються. І це також є частина, як знаєте, відключення від цього, ну і повернення тебе до цивільного життя.
Військова підготовка зі школи. Норм чи стрьом?
Норм, якщо це не програмування.
Якщо це дозволить дитині в будь-якій, скажімо, не будь-якій, до будь-якої ситуації не підготуєшся. Якщо це дозволить дитині надати першу медичну допомогу, звісно, це ок. Якщо це дозволить дитині розуміти порядок дій під час там повітряної тривоги, це теж ок. Під час будь-яких ось там, знаєте, інцидентів, це нормально. Коли дитина розбирає зброю, там, вивчає, розуміє, тут головне навіть розуміння самого принципу дії зброї і що це несе за собою, це також ок. Але коли це стає програмуванням, коли це змушує дітей, знаєте, вертаючися, та тут все просто, історія повторюється, тут немає що видумувати, беручи нацистську Німеччину часів Другої світової війни, коли вони готували цілі підрозділи серед дітей, з дітей точніше, які виконували завдання, яких просто програмували, і це зламлює дитину, це зламлює її майбутнє. Вот. Тому все має бути з розумом. В першу чергу це має нести аспект розуміння, що це може пригодитися в житті, і що дитина має розуміти, як діяти в якихось небезпечних ситуаціях. Якщо так, то, звісно, це ок. Ну і крім цього, ще важливим аспектом цього, на мою думку, є робота культурна, скажімо так, яка проводиться ветеранами, які діляться якимось досвідом, які передають дітям розуміння того, що в цьому житті за все потрібно боротися. А найбільше потрібно боротися за своє щастя, за своє майбутнє. І коли діти почнуть це розуміти, і діти будуть вже готуватися, я думаю, що це норм.
Якою буде Україна після перемоги?
Іншою, <laughs> точно іншою буде. Україна насправді має настільки сильний потенціал, настільки сильне бажання, настільки сильну жагу до життя наш народ, який ламали століттями. І ми продовжуємо жити, ми продовжуємо відроджуватися. І я розумію і усвідомлюю цілком для себе, що це буде країна можливостей. Насправді, вона вже є такою, а в подальшому вона буде ще кращою, вона буде процвітати. Будуть засіяні поля по всій території нашої країни. Бо зараз велика частина полів просто заміновані, а в подальшому будуть засіяні. Я бачу це так. Я бачу, що наш народ почне бути більш дружелюбнішим до себе.
Більш організованішим, ставитися з розумінням, підтримувати один одного, так як ми діємо зараз. Тому що коли закінчується війна, не потрібно це все закривати. Потрібно жити, потрібно виконувати, бути громадянином, свідомим громадянином нашої країни, допомагати, підтримувати, посміхатися. Змінювати це все, це важко, звісно, але я бачу те, що світ, партнери наші, вони вже бачать у нас великий потенціал. Шкода, що багато з нас не бачить цього потенціалу. Тому потрібно свідомо і щиро зрозуміти, в першу чергу, всередині себе, що ця країна буде не такою, як день тому, не такою, як рік тому. Ця країна буде процвітати. Ця країна там, де люди будуть захищені. Ця країна буде, в якій буде гідна оплата твоєї праці. Це країна, де в тебе буде соціальний захист, медичний захист. Це країна, де тебе почують. І це країна, де ти зможеш себе реалізувати. Країна, де ти себе бачиш, де ти бачиш, щоб росла твоя дитина, де ти бачиш, щоб родилися твої діти. І насправді вона вже є такою. Але вона буде ще кращою, це точно. Я впевнений.